Для експонату.
Експонат.
Юрій Коденко, науковий співробітник музею «Територія терору», у фондосховищі експонатів дістає берестяну книжечку. Нещодавно спеціальні комісії Естонії, Латвії, Литви, Польщі та України подали спільну заяву до ЮНЕСКО щодо номінування листів на бересті до списку документальної спадщини ЮНЕСКО «Пам'ять світу». За словами чоловіка, у Львові це єдиний такий експонат.
Ця книжка, вона лежала Марії Михайлівні Секунді. Це Марія Секунда народилася в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Львівській області, село Малі-, Малі Ланки. Вона була в селі, народжена в селянській родині, а під час визвольних бор-, визвольної боротьби сорокових-п'ятдесятих років вона пішла в підпілля. Вона була членом ОУН, очолю-, очолювала жіночу сітку у своєму селі.
Через повстанську діяльність Марію засудили до двадцяти п'яти років ув'язнення у Казахстані. Саме там жінка і створила собі цей пам'ятник. Тут їй залишали побажання товаришки.
Позаяк паперу у них не було, ну, в принципі, не дозволяли мати, то записи вони робили на берестяній корі. Це був матеріал, який був доступний, і принаймні не треба було звітувати, якщо папір потрібно було, можливо, для того, щоб писати листи, він ще й проходив контроль, цензуру, то тут вони самостійно.
Дівчата, які разом з нею відбували покарання, залишали побажання здебільшого у віршованій формі.
Марійці, п'ятдесят перший рік, здається. Ну от. На розвороті можна побачити. Ну, тут часто згадують рідний край, тобто в цих віршах туга по рідній землі, по Західній Україні, звідки вони були вивезені.
Також є малюнок. За словами Юрія Коденка, після звільнення Марія повернулась до Львова і привезла пам'ятну книжечку.
Більшість не і чий ще малюнок теж зроблений. Дивитися в минуле, методи, які використовують сучасні окупанти, ну, в принципі, дуже, дуже схожі на ті, які використовувалися їхніми попередниками, ідейними навіть попередниками в Радянському Союзі. Тому е, треба знати, в принципі, е, проти чого ми боремося і що на нас може чекати, якщо ми програємо цю війну.
Після смерті її помешкання дісталось далеким родичам, оскільки когось близького не було.
Активістів, про пересування.
Нові власники викинули майно жінки.
Вона відсиділа шість років.
І сусідка, знайшовши цю книжечку, листи і інші речі на смітнику, передала музею. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Ну, в дев'ятнадцятому році нам передали, значить.